Привіт! А чи доводилось колись замислюватися про те, яка історія ховається у нас просто під ногами? От сьогодні ми якраз і зануримось у таку захопливу і, чесно кажучи, драматичну історію українського ґрунту. Це буде розповідь про неймовірну родючість, про жорстоку боротьбу і, знаєте, про незламну жагу до життя. От є така чудова цитата натураліста Чарльза Келлога: «Кожен ґрунт має свою історію». І це ж абсолютно правда, це, знаєте, не просто якась там нежива матерія, ні, це справжній живий архів, який зберігає свідчення, цілих епох.
І от якщо говорити про український чорнозем, то його історія – це, без перебільшення, справжня драма. Уявіть собі, з одного боку, неймовірний просто дар природи, родючість, а з іншого – постійна така виснажлива боротьба за саме своє існування. Це, по суті, історія таких от гострих контрастів.
Гаразд, щоб зрозуміти, наскільки це все серйозно, давайте почнемо з азів. І з того, як ґрунт, буквально годує кожного з нас.
Ми ж, погодьтеся, часто просто ходимо по землі і не думаємо, що там під ногами вирує ціле життя. Бо ґрунт – це ж не просто бруд, це надзвичайно складна екосистема, можна сказати, справжній живий організм. І від нього, уявляєте, залежить уся наша харчова піраміда. Не було б ґрунту, не було б ні хліба, ні овочів, та зрештою і нас би не було.
А тепер просто вдумайтесь у цю цифру. 98%. Уявляєте? Практично все, що ми їмо, що лежить на столі, від зернятка до м'яса тварин, які паслися на полях, все це походить із ґрунту. Тобто наша залежність від нього, вона майже абсолютна. Але отут і починається найскладніше. Цей наш найцінніший скарб, сьогодні він у смертельній небезпеці, і нам просто необхідно розібратися, чому так відбувається.
Просто для масштабу, щоб природа створила один єдиний сантиметр родючого ґрунту, їй потрібно кілька століть. Століть! А от знищити його можна всього за один сезон, розумієте? Це робить ґрунт неймовірно, просто неймовірно крихким ресурсом. І втрачати його – це розкіш, яку ми не можемо собі дозволити.
Загалом у ґрунту є, так би мовити, три головні вороги. Перший – це ерозія. Це коли вітер і вода просто беруть і зносять найцінніший родючий шар. Другий – це хімія, засолення, заболочування, тобто процеси, які, по суті, отруюють землю. Ну і третій, мабуть, найнебезпечніший ворог – це сама людина. Бо саме наша діяльність часто і запускає всі ці руйнівні процеси.
Добре, а що ж конкретно викликає цю ерозію? Ну, як не дивно, найчастіше це наші ж власні дії. От дивіться, ми вирубуємо ліси, які тримають землю корінням, так, неправильно оремо схили, виснажуємо поля. І що в результаті? Ми, по суті, залишаємо ґрунт абсолютно голим і беззахисним. І тоді вітер і вода роблять свою справу.
І от, щоб просто усвідомити масштаб цієї катастрофи, щороку Україна втрачає близько 80 тисяч гектарів родючих земель. 80 тисяч! Це для порівняння площа такого міста, як Київ. Уявляєте? Цілий Київ родючої землі зникає щороку. Величезні території просто вмирають.
Та картина, звісно, похмура, але, на щастя, надія є. Бо існує ціла наука, яка займається саме лікуванням і відновленням землі. Давайте подивимось, що ж вчені роблять, щоб врятувати наш ґрунт. Є таке трохи складне слово меліорація. Але якщо по-простому, то це, по суті, як медицина для землі. Тобто цілий комплекс дій, щоб, так би мовити, вилікувати хворий ґрунт і знову зробити його здоровим і родючим.
І тут є два основні, але, знаєте, абсолютно протилежні підходи. З одного боку, якщо земля заболочена, то зайву воду відводять. Це називається осушення. З іншого боку, в посушливих регіонах воду навпаки додають, це зрошення. Але все не так просто, бо і тут є свої ризики. Наприклад, якщо перестаратися з осушенням, можна просто вбити річки та ліси поруч, а неправильне зрошення може призвести до засолення і родюча земля перетвориться, на соляну пустелю.
Але робота з водою – це ще не все. Іноді ґрунту, як і людині, потрібні вітаміни – це добрива, щоб відновити баланс поживних речовин. А бувають і зовсім важкі випадки, ну, скажімо, на місці старих кар'єрів. Там же потрібна рекультивація, це, знаєте, вже справжня реанімація для землі, щоб повернути її до життя.
І от тепер ми підходимо до, мабуть, найболючішої рани на тілі української землі. До загрози, яка виникла просто зараз, на наших очах.
Війна – це ж не лише людські трагедії. Вона залишає страшні глибокі шрами і на самій землі. Це й вирви від вибухів, і поля буквально нашпиговані уламками. Але найгірше – це невидима отрута. Важкі метали, залишки пального – все це просочується в ґрунт і отруює його на десятиліття вперед.
Вся ця історія української землі, зрештою, ставить перед усіма нами одне глобальне питання. От перед лицем воєн, змін клімату та й, будемо чесними, власної недалекоглядності, як нам захистити землю під ногами, як зберегти цей безцінний дар? Бо відповідь на це питання, вона визначить не лише майбутнє України, вона визначить майбутнє всього людства.